Україна не бомбила Донбас вісім років. Зеленський був готовий домовлятися, а у перший день повномасштабного вторгнення Росія втратила тисячі боєздатних солдатів. Ватажок терористичної організації П В К «Вагнер» виступив з відвертим зверненням. У ньому він зізнався, що українські війська не бомбили мирних мешканців на Сході, а лише знищували окупантів.
Мы били по ним, они били по нам. И это происходило все эти долгие восемь лет, с четырнадцатого по двадцать второй.
На цьому зізнання окупанта не закінчилося. Він заявив, що ні Україна, ні НАТО не планували нападати на Росію. Твердження російського керівництва брехня і розповів, для чого насправді була війна проти України.
Война была нужна не для того, чтобы вернуть в наше лоно российских граждан, и не, того, не для того, чтобы демилитаризировать и денацифицировать Украину. Она была нужна ради одной звезды с дополнительной вышивкой по периметру, чтобы один человек, психически больной, когда ляжет в гроб, чтобы на подушке принесли эту звезду.
Крім того, війна потрібна була олігархічному клану, який керує Росією. Ба більше, російське керівництво хотіло призначити Медведчука президентом України. Також ватажок терористів розтоптав роспропаганду, яка заявила про знищення шістдесяти леопардів. Насправді, за його словами, знищили два такі танки і кілька Бредлі.
Когда ты уничтожаешь леопард, ты поднимаешь птичку и снимаешь ее. Он стоит на месте сгоревший. Видеоролики, которые широко разошлись в СМИ, это единственный случай, когда украинцы напоролись на нашу авиацию.
На завершення Пригожин заявив, що станом на сьогодні російська армія відступає на Запорізькому та Херсонському напрямках. Зе Ес У протискають російську армію, а окупанти вмиваються кров'ю.